Ось ми зараз знаходимося на районі, який входить на район, на район селища, який практично дотичний до опорного, нульового опорного пункту. І, на жаль, ці всі будинки, вони без шибок, багато зруйнованих дахів, і це зроблено танкістом з боку Славяносербська. І ці мешканці, які тут знаходяться, вони з задоволенням спілкуються з українськими журналістами і розказують, що власне відбулося, тому що вони самі бачили, звідки стріляли. При цьому більшість мешканців інших кутків селища впевнені, що ці обстріли проводили українські військові. На жаль, з цим нічого не зробиш, тому що більшість населення дивляться російське телебачення. Коли я сюди в'їжджаю, видно, вже мій мобільний засікли М Т С, мені обов'язково приходить якесь повідомлення. Наприклад, останнє повідомлення було про те, що Збройні сили України вбило близько двохсот дітей на території Луганської області. А вчора прийшло повідомлення про те, що ми оберігаємо свою країну, а ви, Збройні сили, оберігаєте майно олігархів. Тобто така йде такий неприкритий пропагандистський такий прийом, який розрахований на людей, які просто не підготовлені і готові сприймати все, що прийде, без включення критичного мислення. Протягом трьох, трьох, трьох останніх діб тут абсолютна тиша. До речі, на Луганщині була кругом тиша вже майже вісім днів, але Кримське і Трьохізбенку хаотично обстрілювали зі стрілецької зброї. Однак останні три дні маємо тишу і слава Богу.
У нас есть военные медики, которые находятся на территории Трехизбенки. Они посильную помощь нам как оказывали, так и оказывают. Но когда у них тоже проблемы, в первую очередь они, конечно, раненые, военные, а потом уже мирные жители. У нас, в принципе, остались старики, больные, хронически больные, которым надо постоянная помощь. То есть отсюда нужен просто автотранспорт какой-то.